З очей Діани котяться сльози, але в серці полум'я надії. Вона чекає на повернення свого коханого чоловіка Романа, який зник безвісти. У лютому цього року він приєднався до війська і вирушив на фронт захищати батьківщину. Але у травні зв'язок із ним обірвався. Дівчина розповідає, що зараз робить все можливе, аби його знайти.
Бо він в мене молодий, йому 21 рік всього.
Дома чекає доня, дружина, сім'я.
Я його дуже довго стримувала, хоча він дуже рвався.
От би торкнутись рідних долонь.
Я казала, що зачекай.
День за днем рухаєш дні.
Кажу, ще, ти ще молодий, ти ще встигнеш.
Віра є, про нас там не забули.
Але в лютому цього року він сказав, що ні, все, я вже більше не можу тут сидіти, чекати.
Кожен день, як довгі роки. Перед сном життя щасливого етюди.
Каже, чекати чого? Чекати, поки вони прийдуть сюди.
Стакан води, хтось мовчки терпить, хтось кричить.
Зник він в мене 4 числа цього травня місяця.
Немає найгіршого страждання, ніж бути тут і взнати це на мить.
Спілкувалася з ним теж 4 числа. Це все в них так сталося спонтанно, дуже.
Але ми воїни, ми діти нашої землі.
Типу, вони не мали в цей день виїжджати на завдання.
Нас ненька повсякчас оберігає, і скільки б днів ми тут не провели, нас повернуть додому.
У них був вихідний, бо вони були після навчань. Вони сказали, що ми сьогодні вихідні і типу, ми будемо просто відпочивати.
Ми всі це добре знаємо.
А потім в 12-й годині дня він мені пише, що все, я їду на виїзд, тому що прийшло екстрене розпорядження, бо 93-я бригада розбита, ми мусимо їхати на підкріплення.
Слава Україні!
Тримаючи в руках плакати та фотографії своїх близьких, на центральну площу міста 22 червня вийшли рідні безвісти зниклих та полонених військовослужбовців. Всіх їх об'єднує одна мета – знайти та повернути своїх захисників додому. Організувати таку мирну акцію у Борисполі вирішила Олена Скицюк. Її син ще у перший день війни приєднався до територіальної оборони.
Йому було 18 років, зараз йому 21. А зник безвісти ще у 23-му році, в вересні місяці. Це був дуже страшний день, коли ми почули ці страшні слова, що ваша дитина зникла безвісти. Його слова були в лютому місяці ще, коли тільки все почалося, в ту страшну ніч, ми спустилися до підвалу, і він сказав: «Я піду». Зник він в Андріївці Бахмутського району, знаходилися в Константинівці перед виходом на Андріївку. Це було 28 вересня, коли він зник, а спілкувалися ми з ним востаннє 25 вересня. 25 вересня він зателефонував, сказав, що не буде на зв'язку деякий час, можливо, до 7 днів, щоб ми не переживали, що все буде добре.
Надію на скоріше повернення захисників висловили у власних віршах матері та рідні. Також на заході звучали пісні присвяти.
Далеко, далеко летіли лелеки, на крилах кохання несли.
Що наша ненька Україна зацвіте, та не Рашистському ярмі покласти край багатовіковій пітьмі.
Долучилася до акції і Світлана, сестра безвісти зниклого. В лютому цього року її брат став на захист України, але в квітні зв'язок з ним обірвався.
Ну, насправді я не буду називати напрямок, але це був один з самих гарячих напрямків на сьогодні. Ми з ним розмовляли 20 квітня. Ну, звичайно, що ми підтримували, що все буде добре, і він теж завжди говорив, що ніколи не втрачайте надії, я вийду, все буде добре. Ну і ми в це віримо. Насправді, оці тези, які зараз в суспільстві, наші котики нас бережуть, люди насправді навіть не уявляють, через що проходять наші котики. І яких насправді зусиль вартує наша, ну, те, що вони нас бережуть. Ну і насправді мало хто розуміє, від чого вони нас бережуть.
Чекає на повернення свого батька з полону і Галина. Востаннє він виходив на зв'язок, коли виконував бойове завдання біля села Кліщіївка, де й потрапив до рук окупантів. Відтоді Галина не чула голосу батька.
Десь в травні, 3 травня, 5 травня, десь 5 травня, так. Ми дізнались, він сам про це сказав, позвонив і сказав сам. Дозволила російська сторона сказати. Спочатку ми всі були розгублені, але ми доволі таки швидко зібралися і зрозуміли, що потрібно діяти, потрібно не стояти на місці. Стоячи на місці, ми не доб'ємось нічого, ми не повернемо його з полону, стоячи на місці. Ми маємо, хто як не ми, маємо добиватись. Ми рідня, ми його чекаємо.
Ініціаторка заходу Олена Скитюк підкреслила, що метою акції було нагадати суспільству про безвісти зниклих і полонених, а також про те, що війна триває. Софія Здорікова, Павло Челомбітко. Новини ТРС Бориспіль.